Всім привіт! Хочу вам розповісти про те, що я раніше катала, що зніму сторіс, що саме я купила в епіцентр. Можна сказати, і кабану для наочності, майбутньої наочності, яка буде весною. І весною це буде час квіточок, час uh, різних кольорів, час живої природи. І нам потрібно, наприклад, цю природу навчитися малювати. От, до прикладу, саме найпопулярніше, найстандартніша квітка, яку починають малювати практично з першого класу, може і раніше, це така так звана ромашка. Іншими словами, це гарбера. Офіційно вона тут називається як я її купила. Купила я її поштучно три квіточки гарбера. Це я її купила в епіцентрі. Uh, якщо три квіточки тако рядом поставити і поставити, наприклад, у вазу, вона буде дуже класно, наприклад. Uh... Давати практику у малюванні якоїсь живої природи, навіть з натури, не просто там, наприклад, та штучні квіти малювати. Вони максимально похожі на природні квіточки, які швидко зі'ямо. Але в даному випадку, так як ми можемо постійно малювати, а постійно під рукою може квіточок не бути. Тому в мене було вирішено таке питання, що потрібно все таки буде купляти штучні квіти. Тут, тут для наочності Очень найпопулярніші квітки це є армешки, і я їх купила або гарбери. Далі наступне: найпопулярніші українські квіточки це є чорнобривці. Чорнобривці насправді є досить важко малювати, але вони круті самі по собі. І думаю, як варіант, вони дуже класно. Бачите, дуже гарно так виглядає. Такі квіточки шикарно виглядають. По кольорам дуже насичені, мені дуже сподобалися. А по факту вони йдуть найдорожчі з усіх квіточок, які я купила. Але, думаю, вони будуть вартувати цих коштів і обов'язково для наочності буде використовуватись, тому що це є класика українського. Мистецтво, малювання, тобто ви їх можете використати, якщо ви зможете намалювати ті квіточки, інші квіточки вже будуть малювати не так важко. Далі наступне у нас йдуть так звані піони. Я купила їх, можна сказати, в букеті. Вони поштучно було, але на той час вони продавалися в букеті і поскладала ось такий формат з такими листочками і три штучки піона. Вони не є дешевими, теж, можна сказати, вони на третьому місці по ціна. По Найдешевше все таке було Лаванда. Вона йшла по акції і ці також йшли по акції. Напевно, я так постартую. Перше місце по ціна, друге місце, так як я їх нові купляла і поштучно. Третя, це я купляла по акції. Як вона такого по цінах йшла. Тіна насправді я вже не пам'ятаю, так то в довгий тривалий час. І ось таку упаковку лаванди купила. Не сильно хочеться її поки що розпаковувати. Але, наприклад, якщо таке трофля, вона дуже гарно тако розпушується і можна прикласти до мадок. Це також один з різновидів того, що може бути складно намалювати ті квіточки, але для наочності вони дуже круто будуть розмивати практику. Тобто потрошки-потрошки до весни. І там не тільки просто намалювати квіточки з картинки і так далі, а пробувати дійсно малювати їх з натури. Принамія вкладаю кошти, я вкладаю в це напрямок, такий академічний розвиток, малювання.